Це критично важливе підприємство, тому що коксівне вугілля є критичним елементом для металургії, для виробництва сталі. Давайте згадаємо, що навіть зараз, наскільки під час війни Україна займає двадцять перше місце серед виробників сталі у світі. Фактично втрата критичного ресурсу для такого а, великого елементу, вона потребує, на жаль, пошуку якихось альтернативних варіантів постачання коксівного вугілля для того, щоб такі підприємства, як Криворіжсталь, продовжували працювати. І це є критичними елементами української економіки, і в структурі експорту металургійної продукція займає більше тридцяти відсотків, до війни завжди займала більше тридцяти відсотків. А це є критичний, наприклад, споживач електричної енергії, тому що це також більше ніж тридцять відсотків завжди це споживання електричної енергії саме металургійними підприємствами. І, зокрема, там досить великий, навіть, знов-таки, повертаючись до загальних показників, металургія до війни складала більше тридцяти відсотків В В П.